Ну, зараз ми приїхали Porsche Taycan на зарядку. Автомобіль працює, жодної помилки в автомобілі немає, все заряджається. От зараз автомобіль заходить, залітає сто двадцять три кіловати. Такий цікавий, цікавий варіант. Доступний до продажу. Гарний білий салон з таким коричневим деревом вставочки. Класно, що цей автомобіль вже має більшу батарею. Майже на п'ятсот кілометрів запасу ходу, і в цього автомобіля вже стоїть пневмопідвіска. Повноцінна пневмо. І колір теж доволі круто виглядає. Все ще просто трошки поставити інші диски, якісь темні, і машина взагалі буде дивитися дуже, дуже гарно.